Компанія МЕД один – основний постачальник медичних виробів на ринку України. Місія нашої компанії – це забезпечення українців недорогими товарами для здоров'я та реабілітації. Основним пріоритетом у нашій роботі є якісне та оперативне обслуговування замовників. Для цього нами було створено сучасний кол-центр з менеджерами, які чудово розуміються на медичних товарах. Для вашої зручності будь-який товар можна замовити самостійно через сайт, або подзвонити нам, чи замовити зворотній зв'язок. Таким чином, спеціалісти допоможуть вам визначитись з товаром та оформити замовлення з ваших слів. Ви можете звернутись до нас з метою придбання таких груп товарів: Товари для реабілітації, Товари для здоров'я, Товари для лікарень та медустанов, Товари медичного призначення. В умовах війни наша компанія активно співпрацює з волонтерами і, за рахунок власного прибутку, максимально знижує ціни для наших військових. Компанія МЕД один бажає вам миру та міцного здоров'я. Ми завжди раді бути вам корисними. Слава Україні!